Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на гарний чохол, який чудово поєднує стиль, захист та комфорт. ArmorStandart ICON MagSafe на прикладі такого чохла для iPhone 15. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол виготовлений із високоякісного силікону з soft-touch покриттям, яке забезпечує приємні тактильні відчуття. Внутрішня частина чохла обшита пристойною мікрофіброю, яка піклується про корпус смартфону. Вона захищає ваш пристрій від подряпин, пилу та бруду, зберігаючи його гарний стан. Чохол також оснащений ребрами жорсткості та виступаючими бортами навколо камер та дисплея, що додає додаткового рівня захисту. Сумісність із MagSafe – це ще одна перевага цього чохла. Інтегровані магніти забезпечують надійне кріплення аксесуарів і бездротових зарядних пристроїв. Матова поверхня додає стилю і практичності. Чохол легко очищується, залишаючи ваш пристрій завжди охайним. Точні вирізи для портів і камер забезпечують комфортне використання всіх функцій вашого смартфону, а чутливі дублікатори кнопок надають зручності. ArmorStandart ICON MagSafe доступний у багатьох стильних кольорах, які підійдуть під будь-який настрій чи стиль. Ви можете обрати той, який найкраще доповнить ваш образ і підкреслить вашу індивідуальність. Замовляйте ArmorStandart ICON MagSafe в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Вам дякую за перегляд і до нових зустрічей!